Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі Vladik Lind. Так, друзі, у мене є до вас дуже гарна новина. Я вступив до НПУ Києва, саме ДНЦ 31 місто Києва. Можете мене перевірити, робити запис є кишені та розгорнути. Ось рядовий перший зони запис я сказала. Так, друзі, нагадую вам про збір. Зараз це картка на екрані. Ось. Все. Ціль 15 мільйонів коштує, а ціль назбирати 10 мільйонів, друзі. Так, сума немаленька, але я повторюю, хто хоче більше цікавих відео, будуть дуже цікаві розіграші, конкурси. Навіщо ви це робити? І що проти чого можна грати Ukraine GTA? А саме розіграш буде на 0 третьому сервері. Умови для цих розіграшів. Більше четвертого левела. Ви будете підписані на Vladik Lind, в коментарях написати level, ID і нік. І обов'язково потрібен бути третій сервер. Кого немає Ukraine GTA, скачуйте Ukraine GTA, грайте зі мною, грайте зі мною на третьому сервері. Я трошки ось так, друзі. Буде дуже цікавих відеороликів. А саме будні патруля, затримання, будуть стріми про патруль. Нам потрібно з вами набрати 1000 підписників.
Водій, притискаємось до узбіччя.
1000 підписників, у нас залишилось 499 підписників. Хто хоче, переходьте до мене в НПУ, будемо в НПУ Києві. Там знімати всякі відеоролики, стрімчики вести і все таке. Може, ви задаєтесь питанням, чому такі короткі відеоролики? Тому що, друзі, це вступ. А далі відеоролики будуть, я вам скажу, більше 5 хвилин. Тому що ми до вас таке готуємо просто бомбу. Будуть дуже цікаві відеоролики. Ставте, друзі, вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, пишіть коментарі. І всім, друзі, пока-пока!